Дівчата, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Новий фудбук починаю з понеділка. Готувала сьогодні, так як вихідна, на декілька днів, і готувала більше, <laughs> ніж зазвичай, поки вдома, поки є можливість. Зробила млинці, у мене було молоко, яке вже доходило, то я насмажила тарілку, половину цієї порції вже з'їжено, це ще лишилося. На сьогодні вистачить точно. Тут у мене я наварила червоного борщу. Була в мене така кісточка, я її виварила, але вона не сильно м'ясна, я її віддала саме смачне м'яско скіфу, нам лишила лише тільки бульйончик. Зі звичайною капустою, бурячок, морквочка, все як положено. Будемо їсти зі сметаною. Далі я відварила гречаної каші. Якось давненько ми вже її не їли, вона в мене навіть в запасах закінчилася, тому сьогодні купила кілограм, відварила, будемо їсти гречану кашу разом із смаженою рибкою. У мене був один великий мінтай, я його розморозила, тому що він в морозилці лежав, почистила, посмажила, і буде у нас на вечерю мінтай і гречана кашка. І ще в мене є смачнюча свекрухина аджика. Так що, ось таке у нас меню. Ось таке у нас меню. Як діла, Скіф? Тобі знов жарко, да? Тобі знов жарко. Давай тебе побриєм. Давай тебе побриєм, будеш як ротвейлер Сфінкс. Да? Скіфа. Песа. Песа, ти такий красивий. Ти красивий пес такий, боже, боже, яка собака красива.
А, знімає.
То покажи, як ти катаєшся. Покажи дівчатам, як ти класно їздиш. Боже, ну ти гонщик прям. Ну то вертайся тепер назад. Ти в мене тільки не втаранься. Ну як тобі лісапет?
Нормальний.
Нормальний?
Да.
Я понял.
<laughs> Мама, ты бачила, как я такой гонщик нелегальный?
Гонщик нелегальний. В тебе права є?
<laughs> Не, нет, нема.
А чого ти їздиш оце?
<laughs> Это же велик.
Да?
Да.
То це можна на велику без прав їздити?
Да, можно.
Хто це там прийшов?
Ника.
Точно?
Да, я на слепый.
Молодець.
У нас тут вже двір потихеньку починає бур'яном заростати. Воно трава по коліно. Дощі закінчилися і все, і воно тут усюди, усюди попьорло. Завтра чоловік їде, забере нашу електрокосу чи бензокосу, я не знаю, на дачі вона зараз забере її і приїде, і буде це все косить. Завтра тут має бути красота.
Шупа-шуп.
А тут у мене вже півні зібралися цвісти. Один, другий, воно бачу, третій, четвертий. Боже, скоро краса буде. Дівчата, сьогодні заїхала в Аврору, понакуплювала усілякої життєво необхідної фігні. Знімаю на дворі, бо така благодать на вулиці, так тепленько, хорошо, не хочеться вдома сидіти. Так, і почну, що я купила. Набір барвників для яєць. Тут жовтий, червоний і золотистий колір, 3 штуки по 3 грама, 14 гривень зараз. Далі пакет Аврора 5 гривень. Губки для миття посуду по 7 гривень одна, 14 гривень за дві. Генеральне прибирання в мене планується, тому купила. Тим більше, що закінчилися. Приправа для корейської моркви, буду робити корейську моркву, щоб на Пасху була, 7 гривень. Далі набір декору Добрик пташка. Пташка. Це ось ці пташки з квіточками, такі пастельні гарні кольори. Мені дуже сподобалися, ще придумаю, куди його. 17 гривень. Далі посипка кондитерська деко. Ось така. Це мені для дітей. Тут такі красиві-красиві яєчка, вони ще блищать, переливаються. 2 гривні, все на все, тому вирішила взяти. Засіб для миття посуду 35 гривень. Потім засіб для миття скла. Сьогодні я буду прати тюлі і мити вікна, 29 гривень. Потім пакети для сміття чорні у мене закінчилися по 9 гривень на 35 літрів, 15 штук. Далі набір серветок віскозних, це мені також потрібно для миття вікон, 12 гривень за 3 штуки. І набір декору, ось такі яєчка з посипками. Посипки ці, в принципі, мені не потрібні, я їх залишу. Мені потрібні тільки оці яєчка. Оце я вже передумала, я буду дітям прикрашати пасочки ось цими яєчками і ось цими посипочками. І ще щось придумаю. Ну, там, як фантазія моя зіграє. Тож, отака в мене закупочка в Аврорі, обійшлася вона мені в 168 гривень.
Fall around, I just can't go without. Why'd you leave me here? Making it sound like I'm not there for you. Oh, oh. Wait for me, I don't stand a chance without you, girl. It's not like I have to be somewhere right now. Why are you crying? Feels like just a day or maybe two since I last saw you, but now I won't come back around, girl, if you're not trying.